Як змінити минуле, реально? Чи можна взагалі його змінити? Тому що факапів дуже багато в житті може бути, так? Якось хочеться їх змінити. Е, навіть не самі факапи, а саме оте, той стан, який впливає зараз на мене, так? Який впливає, тому що щось було в минулому зроблено, який впливає зараз на мене. Все дуже просто. Оскільки в квантовій фізиці кажеться, що, е, говориться, що немає минулого, майбутнього, є тільки зараз. Зараз проїде машинка. А, машинка проїхала, е, можна продовжувати. І виходить, що є тільки зараз стан, так? Е, і в минулому було зараз, і зараз є зараз, і в майбутньому буде зараз. Тобто завжди є зараз, тільки зараз. І ми можемо повернутися в минуле, просто згадавши ту ситуацію, яка зараз на нас тисне, або яка впливає на нас. І таким чином ми можемо змінити минуле, е, змінити майбутнє навіть. Тобто, якщо ми підемо назад, наприклад, в дитинстві там хтось е, якось образив, так? І ми образились на цю, на цю людину. І через цю образу наше майбутнє, воно не таке, яке могло би бути, якщо б ми не образились. Ну, так розумієте, я думаю, так? І тому нам треба змінити своє ставлення до тієї людини, яка нас образила, щоб в той момент не ображатись. Трошки, може, складно, але я думаю, що люди всі розумні і зрозуміють. Тобто е- піти назад в ту ситуацію, яка викликає образу, та людина, яка викликає образу, і спробувати послати їй трошки промінчик любові і послати собі силу, щоб змогти пережити то правильно. Згадати таку ситуацію і піти назад, і послати собі і тій людині кусочок любові, шматочок так невеличкий, і цю силу, щоб пережити той момент, щоб правильно до нього віднестись в той момент. І таким чином, коли ми йдемо в минуле, то майбутнє змінюється, тому що наш, наша ситуація, та, яка в минулому, оскільки вона в квантовій фізиці існує зараз на цьому ж самому рівні, на цій самій прямій, тому що немає минулого, майбутнього, є тільки зараз, і то минуле є так само зараз, і та ситуація зараз так само програється, тому нам треба просто піти в минуле, піти в минуле, змінити наше відношення до тієї ситуації, послати собі сили, любові, натхнення так тому мені. І зараз майбутнє воно буде змінюватися, і наш стан, і відношення до наших ситуацій тепер буде змінюватись відносно нашого минулого, яке вже змінено. <laughs> Як вам закрутив сильно? Пишіть коментарі, підписуйтесь або відписуйтесь, без різниці. Гарного дня вам!